Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву історію під назвою «Яблуко доброти». Жив у лісі маленький їжачок на ім'я Колюнчик. Він був дуже сором'язливим і завжди ховався під кущиком. Одного разу Колюнчик знайшов велике соковите яблуко. Але воно було таким важким, що він не міг донести його до своєї нірки. Він намагався його котити, але яблуко не рушало з місця. Раптом повз пробіг зайчик. Побачивши, як їжачок намагається впоратись з яблуком, він запитав: «Тобі потрібна допомога?» Їжачок здивовано похитав головою, бо ніхто ще ніколи не пропонував йому допомогу. Зайчик обережно підштовхнув яблуко своїм носиком, і воно покотилося до нірки їжачка. Колюнчик був такий щасливий, що його колючки розгладились від радості. «Дякую», – прошепотів він. Зайчик посміхнувся та побіг далі. З того дня Колюнчик зрозумів, що бути добрим – це дуже приємно. Він більше не боїться допомагати іншим. А зайчик згодом став його найкращим другом. Яблуко було найсмачнішим у світі, бо було розділене з доброго серця. Дітки, чи сподобалась вам історія? Про кого вона? Так, про їжачка. Що трапилось у їжачка? Вірно, він знайшов яблучко, але не міг його покотити. А чому не міг покотити? Ви запам'ятали? Так, бо яблуко було важким, вірно. Хто допоміг їжачку? Так, зайчик. Отже, дітки, треба запам'ятати, що ми повинні бути добрими та допомагати один одному.
І тоді нічого не страшно.
І будь-яка робота не буде важкою. До зустрічі!